Друзі, нещодавно ми записували відео про військових, яких шахрай один ошукав на шістсот євро. І що цікаво, коли ми це відео опублікували, ми думали, яка ж буде реакція цього шахрая. Він, напевно, поверне кошти військовим. А що він зробив? Він їх обматюкав. Зараз дивіться пряму мову, що каже шахрай про військових, які зараз служать напередку.
Гівно не військові встали, построїлися там, блін, позавертали свої.
Хлопці побачили відповідь цього шахрая, як він їх обзиває, і дали йому свою відповідь, де вони розповідають, як все було і що вони хочуть в нього отримати.
Доброго дня, панове. Побачили відповідь цієї потвори під ніком Алекс три три три. Та хочемо сказати, що ця людина кидає військових людей за бабки та називає, та називає їх гівном. Людина сидить в Германії та не має ніякого відношення до війни. Хочемо ще раз наголосити, не зв'язуйтесь з цією особою. Ця особа розводить військових людей на гроші. Ми йому дали шістсот євро, він нам пообіцяв автомобіль, але ні грошей, ні автомобіля немає. Тому будьте уважні. З повагою, ваші військові.
Шахрай Алекс триста тридцять три сам себе спалив, казав, що це фейк, що це монтаж. Хлопці від цього в шоці, всі люди від цього в шоці. Цікаво, що цей шахрай буде говорити зараз, коли хлопці вже вдруге виступили. В майбутньому кожний військовослужбовець буде про нього говорити історію, як він їх ошукав. Зараз вони свої обличчя, звичайно, не показують. Ми питаємо, чому ви не показуєте? Вони кажуть, тому що їх, щоб не вичисляли ні по Фейсбуку. Ну, як видно, хлопці напередку, хлопці виконують своє бойове завдання, поки такі, як Алекс триста тридцять три, ховаються в Німеччині і обманюють українських громадян.